Добрий день, діти! Давайте пригадаємо, з чого складається речення. Так, речення складається зі слів. Ви вже вмієте схематично складати речення, але давайте пригадаємо. Ось так ми завжди починаємо перше слово в реченні, тобто це початок речення. Всі наступні слова в реченні позначаються ось так. Запам'ятайте, скільки слів в реченні, стільки й рисочок. В кінці речення завжди ставимо крапку, якщо це речення є розповідним. А якщо речення є питальним, тоді ставимо в кінці знак запитання. Якщо речення є окличним, тоді в кінці речення ставимо знак оклику. Ось, погляньте на малюнок. У цьому реченні буде два слова. Наприклад, хлопчик спить. Відповідно наступній картинці в реченні буде три слова. Діти граються м'ячем. Давайте складемо речення відповідно цього малюнка. Котик любить гратися клубочком. На наступній схемі потрібно вставити перше і третє слово. У небі світить сонце. Відповідно до цієї схеми виходить речення: у лісі ростуть гриби. А далі спробуйте самостійно скласти речення за схемами. У вас все вийде.